Моє резервне живлення за 15 тисяч, і це найкращий варіант, який можна знайти в Україні на початок 2023 року. І зараз розкажу чому. Я довго з цим тягнув. Треба було все налаштувати ще влітку. Але, як і більшість, я відклав все на останній момент. І коли в жовтні прилетіло, то було вже пізно. Інвертори, акуми, зарядки – все просто зникло. А коли з'явилися, то цінники були 2, 5, 10х. Отак зі світлом по 4-8 годин ми і прожили до кінця 22-го року. Але декілька тижнів назад я прям на фізичному рівні відчув апатію, яка налітала, коли світла не було цілими днями. Тому це гайд для всіх, хто хоче вирватися з ями, але не за 80к! Ти шо? Попередження. Усі ці акумулятори, зарядні станції, вони не про живлення для вашого бойлера, електричної плити чи обігрівача. На нагрівання будь-чого йде просто туча електроенергії. Тому якщо є бажання підключити плитку до акумулятора, аби готувати їсти, забудьте про це. Наступні декілька хвилин будемо говорити про теорію. Перше, накопичувати енергію в нашій ситуації значно гірше, ніж її генерувати. Бо так ми не знімаємо навантаження з загальної системи, а навпаки збільшуємо його. Тому, якщо можете, генеруйте. Але в квартирі наш варіант – це юзати акумулятори і заряджати їх вночі. Друге, вся система резервного живлення виглядає приблизно ось так. Це акумулятор, зарядка для нього та інвертор. У нас в мережі біжить змінний струм з напругою 220 вольт, а переважна більшість акумів видають 12 вольт постійного струму. І от саме інвертор інвертує або перетворить 12 постійного в 220 змінного. Тепер, аби зрозуміти, які нам потрібні батареї та інвертора, треба порахувати потужність наших споживачів. Потужність – це струм помножений на напругу, тобто ампери на вольти дають вати. На електроприладах можна знайти кількість ват, які йому потрібні для роботи. Для ноута це 100 Вт, чайника 2000 Вт. Не забуваємо, все, що гріється, споживає дуже багато енергії. Ну і зарядка телефону це всього 18 Вт. А тепер введемо ще одну характеристику – ватт години. Наприклад, є акумулятор на 2000 Вт годин. Це означає, що чайник на 2000 Вт зможе пропрацювати на такому акумуляторі годину. А от телевізор, що споживає 150 Вт, пропрацює вже 13 годин. Це та характеристика, яка дає змогу зрозуміти, скільки енергії знаходиться в акумуляторі. І швидко порахувати та зрозуміти, який прилад скільки часу зможе пропрацювати. Секундочку, але ж на акумуляторах написано не ватт години, а ампер години. Тут нам якраз допоможе ця формула: вольти на ампери дорівнює вати. Тобто акум на 12 вольт і 100 ампер годин – це 1200 Вт годин. А, наприклад, акумулятор на 24 вольта та 100 ампер годин – це вже 2400 Вт годин, тобто в два рази більше енергії. Я планую живити свій ноутбук, роутер та телефон. Все разом виходить десь 150 Вт. І працювати воно має мінімум 4 години. 4 на 150 – 600 Вт годин. Для акумулятора, окрім ємності, є ще й інші важливі характеристики. Ціна, кількість циклів заряду і розряду, струм заряду. Це, зокрема, важливо, аби зарядка не тривала по 10 годин, яких у нас немає. Чи потребує він обслуговування і діапазон робочої напруги. Зараз поясню. На кожному акумі є його вольтаж, наприклад, 12 вольт. Але насправді це не чітко зафіксовані 12 вольт. Це завжди якийсь діапазон, наприклад, від 11 до 14 вольт. 14 вольт акумулятор буде видавати, коли він повністю заряджений, і по мірі розряда його вольтаж буде спускатися до 11. До речі, саме таким чином ми дізнаємося, скільки заряду залишається в акумуляторах. А, наприклад, для збірок літієвих акумуляторів існують спеціальні плати БМС. Вони обмежують їх заряд і розряд. Відповідно, обмежують нижній та верхній вольтаж. Цей діапазон робочої напруги акумулятора має обов'язково співпадати з діапазоном робочої напруги інвертора. Бо може бути така ситуація, що акумулятор працює від 9 до 13 вольт, а от інвертор від 10 до 15. Отже, інвертор обмежить розряд батареї на 10 вольтах, і акум далі віддавати заряд не буде. А отже, ми втратимо приблизно 25% всієї ємності цього акумулятора. Давайте одразу про автомобільні гелеві, АГМ та залізофосфат. З них нас цікавлять тільки необслуговувані. Це ті, які не можуть виділити якийсь газ у нас в квартирі. Але зараз вони дорогі, мають низький ресурс заряду і розряду, і одразу можна відняти 50% ємності, тому що їх не можна розряджати нижче половини. Також вони досить повільно заряджаються, всього на 10% від загальної ємності. Тобто для 100 амперної батареї в кращому випадку потрібно 10 годин заряду. Також треба постійно слідкувати за зарядом та розрядом акумулятора, аби він не виходив за оті межі його робочої напруги. Бо, як я вже казав, інвертори зазвичай працюють від 10 до 15 вольт. А для автомобільних акумів 10 вольт – це майже смерть. Тому ні, дякую. Йдемо далі до літій-іонних акумуляторів. Вони вже мають нормальну ціну, достатній ресурс заряду і розряду, десь до 2000 циклів, цього вистачить на 3-7 років. Також їх можна досить швидко заряджати, навіть до 100% від ємності самого акумулятора. 100 амперну годину з зарядкою на 100 ампер можна зарядити за годину, але це, звісно, тільки теоретично. Але на 3-4 години заряду ви можете розраховувати спокійно. Проте для таких літій-іонних збірок Є нюанс з діапазоном робочого вольтажу. Він не повністю співпадає з інверторами і можливі втрати в ємності. Але до цього ми ще повернемось. І останній тип – літій-залізнофосфатні акумулятори LiFePO 4. Наш найкращий варіант за характеристиками. Він має величезний ресурс заряду і розряду до 6000 циклів. Цього вистачить на більше ніж 10 років. Підтримує досить швидку зарядку, і робочий вольтаж цих збірок вже повністю співпадає з більшістю інверторів. Проте зараз вони дуже дорого коштують в Україні. Шукати я буду саме ці два варіанти. Інвертори. Тут ми знову повернемось до наших споживачів і подивимось на їх загальну потужність. У мене це всього 150 Вт, і тому мені вистачить найменших інверторів на 300-500 Вт. Але це має бути їх реальна потужність. Бо зазвичай китайці пишуть великими літерами пікову потужність, яка не має нічого спільного з реальним світом. Сміливо ділите на 2, а то й на 3, отримуєте реальну потужність. Наостанок про форму вихідного струму. Це може бути чистий синус чи модифікований. Це важливо тільки у тому випадку, якщо ви плануєте підключати щось, де є електронний двигун, наприклад, холодильник чи газовий котел. Там це критично, і форма вихідного сигналу, вихідного струму має бути чистою синусоїдою. Для мого ноута, зарядок та роутера це не принципово. Третє. Зарядні для акумуляторів. Наша задача проста – встигнути зарядити акум за проміжок 4-5 годин, коли є світло. Наприклад, для акума на 100 Ах зарядне повинне бути мінімум на 20 А. Також ви маєте знати, що зарядні для літій-залізофосфатних і літій-іонних акумуляторів відрізняються за вольтажем. Майте це на увазі. Фух. Тепер до практики. Хочу тупо продзвонити всі активні варіанти на перших трьох сторінках Гугла, прошарити всю розетку, Пром, OLX та Епіцентр. І повернуся до вас з рафінованою інфою про те, що відбувається на ринку, скільки воно коштує і чи є взагалі зараз в Україні. Тому погнали! Алло, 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 да, алло, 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 доброго дня. Вчора вже був потухший, переглянув, мабуть, до 1000 різних пропозицій. І почнемо з акумів 22, а залізофосфат від 12 тисяч. Цікаво, що наш найкращий варіант за характеристиками LiFePO 4 на OLX новим можна взяти вже за 19 тисяч. Ну і літій-іонні збірки на 100 Ах починаються від 16 тисяч. Але оскільки їх робочий вольтаж не співпадає з інверторами, то там буде втрата приблизно 30% ємності, і реальна ціна вже буде 23 тисячі.
12 тисяч і літій-іонки від 11. На наше велике зараз інвертор на реальних 700 Вт можна знайти від 2000 гривень, а зарядку на 250 Вт від 1100. До речі, на Алійці зараз приблизно такі самі ціни, і є сенс там купувати тільки батарею на 100 ампер годин. Вона там коштує так само, як і в Україні, батарея на 50 ампер, тобто 12 тисяч. За це доведеться заплатити місяцем очікування. Хоча, якщо у вас є час, я би так і зробив. Отже, прямо зараз ми можемо зібрати сет з 600 ватної батареї, інвертора та зарядки за 15 тисяч. То що виходить? На цьому все, можемо розходитись. Я маю кращий варіант. І це мій сет. У нас і зарядка. Да, зарядка. Значить, в чому фішка цього сету? Головна історія тут в батареї. А це літій-іонна збірка. Як ви пам'ятаєте, вони по факту навіть є трохи дорожчими за літій-залізофосфати, тому що їх робочий вольтаж не співпадає з інвертором. Але є одна хитрість. Ми можемо підібрати таку батарею, так поставити ті ячеєчки всередині, що вона якраз буде влазити в робочий вольтаж інвертора вже на 24 вольта. Тому це збірка на 24 вольти. Літій-іонні збірки, вони збираються на таких елементах типу 18650 або якісь інших, але схожих. Їх робочий вольтаж від 3 до 4,2 вольта. І якщо ми беремо і підключаємо три послідовно таких баночки, то у нас буде вольтаж від 9 до 12,6 вольта. А якщо 4, то від 12 до скількох? 12 до 16,8. В будь-якому випадку ми виходимо за межі 10-15 вольт, які видає інвертор. Тобто ми або з однієї сторони вилазимо, це 9 вольт, або з іншої більше 15 до 16,8. От. Тому в будь-якому випадку ми втрачаємо ємність. З батареєю ж на 24 вольта ми можемо набрати отаких от банок 7 штук. І вони якраз вже видадуть від 21 вольта, ну 7 на 3, до 29 з хвостиком. І угадайте, хто працює якраз в такому діапазоні, да, це інвертори на 24 вольта. Окей, давайте по цінам. Інвертор я взяв за 1800, це на реальних 700-800 Вт.
Далі зарядка на 250 приблизно ватт, 1100 гривень. І ось ця батарея мені обійшлася в 9400. То все разом виходить 12300. Ладно, давайте спробуємо попідключати це все. Ось би тільки не наплужить. Так. Блін, ці конектори просто топ. Крокодилами було б дуже-дуже незручно. Працює! 25 і 2 вольти. Новий ноут я підключати не буду, підключу старий. Не те, щоб його зовсім не шкода, але його майже не шкода. Заряда немає. 29%. Ну що, погнали. Работает! 31%. Чітко. Просто, просто топ. Знаєте, цей момент, ну, оці пацани, вони дуже прикольні, вони дуже приємні в спілкуванні, от, але я їх знайшов на OLX, от, і завжди є, знаєте, трохи стрьом такий, що щось буде не так. І я дуже радий, що все добре, що воно все працює. Ну, блін, це там 12 штук. Ще залишилося перевірити, що там по зарядному. Тут, звісно, вилка китайська. Так, я підключаю зарядку. Просто вимкнув інвертор. Вольтметр залишається працювати. І мені не треба буде бігати з щупами і міряти все вручну. Трошки, трошки хвилююсь. Ні, ну слухайте, що воно має згоріти? Не має згоріти, все буде класно. Хоп. Зарядочка працює, вентилятор дме та лампочка ця горить. Бачу по вольтметру, що він почав набирати вольтаж. Все працює! Клас! І ця штука — це аналог Ecoflow десь за 36 тисяч я дивився. Воно дійсно не виглядає як Ecoflow, купа дротів, три різних блоки, але це в три рази дешевше. Ну реально, і це в Україні. Цей сет — це ж тільки 12 тисяч, по суті. Де ж ще три штуки? Слухайте, тут історія така. Перше, від чого я страждаю, це не від того, що немає електрики, а від того, що пропадає зв'язок. Тому за ті 3 тисячі я купив собі ще один акумулятор. Він всього на 10 ампер годин. І ось цю батарею, цей акумулятор, я віддам своєму провайдеру, і він його поставить на мій комутатор в під'їзд, щоб у мене були додаткові 4-5 годин роботи обладнання.
Відповідно, 4-5 додаткових годин роботи інтернету. І давайте наостанок пару висновків по сету. Перше, чого йому не вистачає, це кейс. Це все-таки три окремі блоки, і їх доводиться рухати трохи по хаті, тому їх або якось прикрутити, стягнути одне до одного, навіть нехай стяжками звичайними, або покласти в якийсь окремий кейс. Друге, я би все-таки радив трішки переплатити і взяти інвертор з чистим синусом. У мене, наприклад, не дуже коректно працює гірлянда. Також з'явилося маленьке рипіння в наушниках, коли підключаєш їх до ноута, коли той заряджається через інвертор. Я точно не знаю, які інші прилади будуть працювати трохи некоректно, тому просто докладіть трошки грошей і купіть чистий синус. Третє. Я бачив різні підключення вилка-вилка напряму в розетку, але для цього вам потрібно буде постійно бігати до автомата, вмикати його і вимикати. Тому особисто мене абсолютно влаштовує використання його з подовжувачем. Ну а за світло у мене відповідає такий от великий ліхтар. Ну і найголовніший висновок. Все насправді дуже круто працює. Дуже радий, що розібрався і купив цей сет. Посилання на цей магазин будуть в описі і, можливо, навіть вийде домовитися про якусь знижку. Все, підписуйтесь, боріться з викликами, вони роблять нас сильнішими. Пока!